Наступне, з чого ми будемо тиснути сік, це з яблук. У нас свій сад, яблука також домашні. Перед цим ми тиснули гранат, за гранатом далі тиснули грушу. І дійшла черга у нас до яблучок. Це ми тестуємо. Нагадаю, ми виготовляємо масло преси 30 тонн, 50 тонн. Будемо тиснути на дерев'яній діжці збільшеного об'єму 5,5 літра. Дана діжка підходить для усіх видів горіхів. Але для експерименту, для тесту ми вам це все показуємо, що на ній можна тиснути також і яблука, і груші, і гранати. Слідуючу ми хочемо тиснути виноград. Зараз через трошки ми підемо його зберемо. <laughs> Також у нас особистий виноград. Урожай невеликий цього року, але нічого. Що є, то є. Так, що в нас? Що у нас? Що у нас? У нас завжди йде першим це дерев'яний поршень прижимний. Він завжди грубший і з іншої сторони стильної там є прорізі. Прорізами завжди донизу. Так, якщо ось така в нас ситуація в діжці, нам потрібно цю висоту компенсувати. Ми її компенсуємо ось таким поршнем дерев'яним. Чуть-чуть підтиснули, все, виправили. Далі йде в нас металевий. Ага, нічого не вийде. Тоді дерев'яний забираємо, ставимо металевий і підсовуємо, відцентровуємо і компенсуємо висоту ще металевими поршнями. Є. Є. Все. Виставили по центру, щоб все рівно було. Починаємо тиснути. Тиснемо на першій швидкості. Дана швидкість — це холостий хід. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Тиснути не тяжко. Олію тяжче тиснути. З яблуками, я думаю, проблем не буде. Так. Бачите, одною лівою рукою тиснемо. О, є. Клас. Супер. Що у нас? Тонна. На одній тоні десь пішов наш сік. Так. 3 тони. 5 тонн. Бачите, і стрілка опускається. Це нормальні речі. Давайте глянемо, наскільки наш жмих відтиснувся. Нагадаю, що ми тиснули яблука. От так, це все, бачите. Якось так.
Жмих, жмих, жмих сухий. Чуть-чуть, можливо, можна було б ще потримати і вже тоді точно був би сухим. А це сам сік. Що вийшло, що ми отримали в кінцевому результаті.